Добрий день, друзі! Ми з України. Ну що, друзі, у мене радісна новина. Купляв тракторець, як бачите, в Техноторгі. Ловольчик 244.
Там нету.
І що, друзі, дивіться.
Если там
Номерки, бачите? На силу його зареєстрував. Прийшов 2 дні назад сертифікат і зареєстрував тракторця. Ждав я майже 2 роки сертифікату на трактор. Так як то війна, то ще якісь у них причини, то дають на 504 більші, а на такі не давали. Ну, дождався на силу я сертифікат і зареєстрував тракторця. Так що, друзі, можете поздоровити, тракторець зареєстрований. Обійшлася мені ця вся реєстрація 2,5 тисячі гривень. Це з послугами експерта і, ну, там Держпродспоживслужбі там за номерний знак, за бланк реєстраційний і так далі. Там є всі розцінки на офіційному сайті. І так воно в мене вийшло. Так що, друзі, отаке коротеньке відео про мій тракторець. Вже зареєстрований. Так що все добре. Як скоро будемо другий раз дискувати. Дискова борона жде свого часу. Задискували ми разочок. Це полізе падалішня пшеничка, і будемо дискувати другий раз. Так що, як будемо дискувати, я вам покажу всю ситуацію, як все буде. Ну, такі справи, друзі. Добре, дякую вам за увагу. На все добре.